Вітаю! Сьогоднішня наша історія буде присвячена найромантичнішій постаті мазепинського періоду – Мотрі Кочубеївні. Народилася дівчина у родовому маєтку в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році у палаці в селі Диканька, який належав родині Кочубеїв. До наших днів, на жаль, цей маєток не зберігся, але ми можемо бачити його на світлинах родини Кочубеїв, адже в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він був знищений більшовиками. Хрещеним батьком дівчинки став сам гетьман Іван Мазепа. Василь Кочубей так і не примирився з тим, що гетьманська булава дісталася не йому, а Івану Мазепі, після того, як із посади був усунутий Іван Самойлович. Він і далі продовжував плести інтриги. І, незважаючи на всі зусилля Мазепи, він так і не зміг повністю примиритися з Василем Кочубеєм, хоч обдарував його маєтностями, коштами, але не зумів завоювати його довіру. Проте став хрещеним батьком наймолодшої дочки сімейства Кочубеїв. Їхня любовна історія розпочалася в тисяча сімсот четвертому році, коли дівчинці виповнилось шістнадцять років, а Івану Мазепі шістдесят п'ять. Здавало бися, старий чоловік. Хоча, за свідченнями очевидців, французьких дипломатів, англійських, які перебували при дворі Гетьманщини та й російського імператора, говорили, що Мазепа був прекрасної фігури, чудової фізичної витримки, з миловидним обличчям, мав невеликі вусики, білі руки, інтелектуал, який зачаровував своїм голосом. Тому й не дивно, що юна дівчина побажала собі такого чоловіка.
За тодішніми мірками церква дозволяла шлюб із дванадцяти років. Тому дівчина не була дитиною, адже їй уже було шістнадцять. Маєтки українського гетьмана Івана Мазепи і генерального судді Василя Кочубея знаходилися поблизу на одній території. Їх розділяв великий дуб. Саме в ньому і зберігали свої любовні записки закохані. Їхня, їхнє кохання тривало недовго. Зі листів, які писав Мазепа Мотрі, віднайдені недавно українськими істориками як скарб в одній із скринь, знайдених в маєтку Мазепи, е, йде мова про те, що Мазепа навіть хотів одружитися з дівчиною, тобто його наміри були цілком виправданими і правильними. Проте в одному із листів ми читаємо, що Любов Кочубеївна, мати дівчини скандальної репутації, прагнула будь-що роз'єднати ці стосунки. Дійшло до того, що вона навіть побила дівчину. Мотря втекла до Мазепи. Кочубеї підняли гвалт, що серед ночі Мазепа викрав їхню дівчину, їхню дочку. Проте Іван вчинив по совісті. Будучи закоханий у юну Мотрю, він повернув її батькам. Свої почуття він описав у листах до дівчини. Коли зароджувалося кохання Мотрі і Мазепи, в тисяча сімсот другому році померла перша дружина Мазепи, Ганна Фредкевич, яка була старшою за нього, дворянкою, яка залишила йому теж достатньо великі статки. Він був вдівцем. Здавало бися, уже в такому віці немає потреби у створенні сім'ї. Проте він, як і Мотря, закохався. Але цьому коханню не вдалося втілитись в реальність. Щоб зберегти цноту дівчини, Мазепа навіть пропонував їй піти у монастир. Проте Мотря відмовилася. І щоб не створювати скандал, не мститися батьку Мотрі, Мазепа в тисяча сімсот сьомому році видає її заміж за свого ставленика Симеона Чуйкевича. Молоде подружжя теж постраждало від рук російського імператора Петра Першого.
Коли в тисяча сімсот дев'ятому році Чуйкевич перейшов на бік опального уже гетьмана Івана Мазепи і до Полтавської битви його повністю підтримував. За це Петро Перший наказав сім'ю Чуйкевичів вислати до Сибіру. Ймовірно, саме там загубився слід Мотрі Кочубеївної. Жінка померла. Де саме вона похована, ми, на жаль, не знаємо. Але ми бачимо у літературних творах, віршах, романах величезну любов Мотрі і Івана Мазепи, описану як українськими письменниками, так і закордонними. Їхні листи стали прикладом епістолярної інтимної лірики кінця вісімнадцятого століття, схожої якій немає в жодній іншій європейській державі того періоду.